Історія створення Державного гімну України. десяте березня – День Державного гімну України. Державний гімн – це один з державних символів, урочистий музичний чи музично-поетичний твір, який використовується у випадках, переважно передбачених соціальним законом. Перш за все, при громадських святкуваннях, заходах, державних святах, церемоніях та ритуалах. При його виконанні у деяких випадках передбачено те, що потрібно вставати і знімати головний убір. Також прийнято не просто встати, а прикласти праву долонь на місце, де знаходиться серце. І не просто слухати цей гімн, а серцем відчувати всі його слова. Що ж таке гімн взагалі? Гімн – хвалебна, урочиста пісня, один з видів ліричної поезії на честь якогось героя чи визначної події міста. Існують державні, революційні, військові, релігійні, партійні гімни. Як жанр музики, гімн веде свій початок з дуже давніх часів. В період визвольної боротьби гімни виконували роль бойових пісень. Отже, пісня гімн прославляє і вшановує. Гімн відноситься до державних символів. Державні символи України – герб України, прапор України і державний гімн. Історія державного гімну України дуже багата та цікава. Вона є живою історією, яка продовжується і сьогодні. Українські пісні, гімни передували створенню національного гімну. Перша музична символіка нашого народу сягає часів Київської Русі. Тоді роль державного гімну виконували бойові заклики та пісні. У період козацької історії на перший план виходять пісні, гімни, що прославляють козаків. Народним гімном, бойовим закликом до боротьби став вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт», музика Михайла Лисенка. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злов'ю кров'ю волю окропіте». Глибокий відбиток на духовне життя народу наклав гімн «Вічний революціонер» Івана Франка, музика також Лисенка, який поширився по Західній Україні і став похідним гімном маршем.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Свої гімни «За тебе, Україно», «Для тебе, Україна, живем» мали українські емігранти в Америці і Канаді. Вони співали на зібраннях пісні гімни про швидке повернення на землю батьків. Свої гімни пісні мали і січові стрільці. В умовах, коли українців примушували забути своє минуле, викреслити із свідомості відчуття українськості, саме і народились рядки національного гімну «Ще не вмерла Україна». Перший рядок твору дав назву віршеві українського поета Павла Чубинського. Павло Платонович Чубинський – людина, яка боролась за розвиток вітчизняної науки і культури, український етнограф, вчений, поет. Вперше вірш був опублікований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у четвертому номері львівського літературно-політичного вісника «Мета». Того ж року текст вірша потрапив до рук отця Михайла Вербицького. На той час композитор і диригент перебував у місті Львові. Отець Михайло був настільки зачарований змістом вірша, що вирішив написати до нього музику. Я хочу, щоб ви послухали наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за увагу.